Корисного не робите для держави.
Це ви не робите нічого корисного для наших дітей.
Я тут сижу з, четвер...
Ви нам басні про коридор розказуєте тут.
з ч- з четвертої дня і, і, і підтримую лю- людей.
А я не спав цієї ночі. І я теж не спав. Я знаю, бо, бо дівчата теж перекрили там дорогу. Я теж був.
Я розумію, але треба результат.
А вони взагалі не сплять, розумієте, вже третій місяць.
Результат. А результат потрібен.
Хто не спить?
А ви спите?
Хто не спить?
Нам потрібен.
Хлопці наші там не сплять.
Наші діти не сплять, а не ви.
Не доїдають, не сплять.
Нам потрібен результат.
А ви спите?
Я не один день не сплю, якщо ви думаєте.
Щоб всі спали добре.
Я теж сім'ю не бачив вже три місяці, повірте мені. Я не кормлюсь, в мене язва теж. Я, не, давайте не треба е, це.
Треба
Ми не будемо зараз звинувачити один одного, тому що я приїхав
А мене.
А ми не
сьогодні
А ми а чому ви видні?
звинувачуємо вас, просто
для того, ще раз для
Ми звідси не підемо, поки дітей наших не буде. Братів!
робимо.
Братів!
А воно не може бути, бо якби залежало це від нас все,
Ми не підемо звідси!
До цих пір треба було це робити.
розумієте?
Добре, але інформація, інформація якась є, коли це може
Скажіть нам, будь ласка, а від цих пір наші чоловіки
Шановні,
розв'язатися?
вдома і щоб звідти лежало більше людей.
Інформація є від військових, ви ж ближче до них.
Зробіть заміну наших дітей.
ще раз вам кажу, ми не володіємо всією інформацією, яка сьогодні є у військових.
Чого приходять повістки на Чернівці? Десять повісток. Кого маєте забирати, якщо є обіцяли, що На Чернівці з понеділка 10 повісток.
Пропозиціями ви приїхали?
Якщо ви сказали, що більше наші хлопці не воюють, Чернівці 10 повісток.
Ще раз, ще раз вам кажу. Ще раз вам кажу, ви це можете офіційно прочитати, якщо ви мені не вірите, на сайті
Ми читаємо все.
Та при чому тут ви скажіть, а чого ж повістки приходять?
облдержадміністрації вчора 16.59. Оприлюднена інформація про те, що ніхто з батальйону територіальної оборони Чернівців, коли, ще раз вам кажу, це питання може вам ві- дати відповідь, е, дати відповідь
Ті повістки ви нам розрішаєте всім порвати. Що прийшли в четвер середу. Ми всі ті повістки порвемо. Ладно, трьохсотий, трьохсотий.
Всіх не відправляють.
Що нам робити наші чоловікам?
не 300, а батальйон територіальної оборони Чернівецької області. Це йде мова, щоб ви собі розуміли, люди. Щоб ви собі розуміли.
Професіонали дома, не професіонали на війні.
Губернатор, губернатор відповідає за те, що він створив, тобто, так як кожен губернатор, батальйон територіальної оборони.
Ніхто ні за що не відповідає. А тих, кого визвали по повістках,
Зараз приїде, зараз, ще раз вам кажу, зараз приїде сюди воєнком, який зможе вам дати відповідь по тих решта питаннях, які ви задаєте.
Ми три місяці від нього нічого не чули.
Ви нам скажіть, коли наші рідні з Луганська будуть вдома? Коли ми будемо спати лягати, коли ми будемо лягати спати і бачити, що наші рідні є вдома.
Вимагаємо, щоб наші діти
Вас не розказує.
Скажіть, будь ласка, що вам в Генштабі сказали?
А не чекати дзвінка. Нам не треба заміняти. Хай вони собі це захищають свою територію, а наші хай
Це клопотання є.
Скажіть, будь ласка, що вам у Генштабі сказали?
Ви вчора були там. Що вам сказали, який результат дали?
Прошу?
Що вам сказали в Генштабі?
Я не був в генштабі, це неправда, це вам не хтось не ту інформацію.
А хто був?
Губернатор зараз в Києві. Сьогодні він там був, а не вчора. Так що ну не давайте не.
А де? А що казали, що на вечір
То що, що нове, що виїхав вже.
Що він вже мав би бути назад. То ви нічого не знаєте від позавчора, так? Да? Да.
Нічого це ці дурні, що ку- дурниці, що коридор.
Куда?
Ви лиш сюди пройдіть.
Ні, не вперед, на місці стоїте.
Куди ви його?
Три місяці на нервах нічого не
Ми чекали.
Ми вступаємо від наших дітей. Все. Є представники влади, не розрулюють.
Якби я це міг зробити, я би вам це зробив, розумієте, я не можу це зробити. А ви, а, а ви, а ви це можете зробити, розумієте?
Ми не можемо, поки ми не побачимо своїх рідних, ми нічого не будемо робити.
Слухайте, з цим ви нічого не доб'єтеся доброго, кращого не, не зробите на даний момент. Там люди такі самі, як ви сижуть, розумієте? І хто знає, скільки сидить і не бачить своїх рідних.
Вступися, скільки своїх рідних не бачить. Вступися, раді Бога, не
По два, по три місяці теж їдуть по дорозі, нікого не бачили.
Нічого, вони не воюють, вони їдуть.
Чуєте, ви тут сидите, а там діти. Ну зараз чекайте.
А ти його представник влади. Добилися того, що не будуть.
Заїжджають, вони кажуть, що там нема кордону демарковано.
Dreams they come.